Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок математики. Сьогодні ми з вами будемо порівнювати числа та працюватимемо над задачами. Доброго дня тобі, сонце привітне! Доброго дня тобі, небо блакитне! Доброго дня тобі в небі краплино! Доброго дня тобі, рідна Вкраїна! Ну а зараз пригадаємо лічбу одиницями від одного до двадцяти. Починаємо рахувати мильні кульки. Молодці! Продовжуємо. Тепер гра математична павутинка. Будемо до кожного з чисел додавати один, тобто називатимемо наступне число. А спостерігатиме за тим, правильно ви працюєте, розв'язуєте приклади, чи неправильно оцей симпатичний павучок. Починаємо. До одинадцяти додати один, п'ять плюс один, нуль плюс один, три плюс один, до семи додати один, чотирнадцять плюс один, дванадцять плюс один, шістнадцять плюс один. Знову математична павутинка, але тепер ми вже будемо з вами віднімати один, тобто називатимемо попереднє число. Готові? Починаємо. Від одного відняти один, від п'ятнадцяти відняти один, вісімнадцять мінус один, десять мінус один, сім мінус один, чотирнадцять мінус один, дванадцять мінус один і шістнадцять мінус один. Ну що ж, павучок посміхається, задоволений, значить, все ви виконали правильно. Ну а зараз пограємо в гру «Веселі чоловічки». Веселі чоловічки танцювали на травичці. Та ось з'явився новий, якийсь пустоголовий.
Для вдумливого погляду тут задано урок. Яку цифру слід вписати в порожній кружок? Давайте швиденько. Які числа пропущено? І останнє. Молодці. Ну а далі підготовчі вправи. Треба назвати кількість десятків та кількість одиниць у кожному числі. Отже, перше число чотирнадцять. Воно містить один десяток та чотири одиниці. дев'ятнадцять, один десяток і дев'ять одиниць. дванадцять, один десяток, дві одиниці. двадцять, два десятки, а одиничок нуль. вісімнадцять, один десяток, вісім одиниць. чотири, нуль десятків, бо це число менше десяти. Лише чотири одиниці. І число дев'ять містить дев'ять одиниць. Скажіть, що можна сказати про числа ліворуч від числа десять? Ось вони. Що це одноцифрові числа, і всі вони менше від десяти. А що можна сказати про числа праворуч від числа дев'ять? З числа десять починаються двоцифрові числа. Вони всі більші, ніж дев'ять. Спробуємо з вами порівняти числа одноцифрове та двоцифрове. сім та одинадцять. Отже, який ми можемо зробити висновок? Що всі одноцифрові числа менші від двоцифрових. Тож сьогодні на уроці ми будемо порівнювати числа, розв'язуватимемо задачі і починаємо працювати з підручником сторінка сімдесят вісім. Ось бачимо такі малюночки. Треба розглянути малюнки та прочитати пояснення.
На першому малюночку ми бачимо, ось він, один десяток та п'ять окремих паличок, одиничок – це число п'ятнадцять. А праворуч просто палички, п'ять паличок. Що ж буде більше, що менше? Щойно ми з вами говорили про те, що двоцифрове число завжди більше за одноцифрове. Отже, п'ятнадцять більше, ніж п'ять. Наступні. Знову ж таки на малюночку п'ятнадцять, а з цього боку сімнадцять. Більше, звісно, число сімнадцять. Щоб порівняти числа п'ятнадцять і сімнадцять, треба порівняти їхні одиниці. У числі п'ятнадцять п'ять одиниць, а у числі сімнадцять сім одиниць. Коли ми можемо так з вами чинити? Коли кількість десятків однакова. Ну, а зараз будемо визначати з вами довжину. Треба визначити довжину кожного відрізка та порівняти ці довжини. Дивимося на перший відрізочок, найкоротший. Його довжина сім сантиметрів. Зеленого кольору відрізок вісім сантиметрів. Ось дивимось на позначку на лінійці. Блакитний дванадцять сантиметрів. І оцей рожевого кольору скільки, дітки? тринадцять сантиметрів. Ось вони, визначення. сім, вісім порівняти треба, вісім та дванадцять, а потім дванадцять та тринадцять. Число сім менше, ніж число вісім. Тому і сім сантиметрів менше, ніж вісім сантиметрів. Порівнюємо вісім та дванадцять. Ось де в нас знаходиться число вісім, а ось де дванадцять. Крім того, ми знаємо, що двоцифрове число більше за одноцифрове. А тепер дванадцять та тринадцять. Ось де на позначці дванадцять, а ось тринадцять. Яка довжина більша? Звісно ж, тринадцять.
Так, ну і далі продовжуємо працювати з підручником на сторіночці сімдесят вісім. Будемо порівнювати числа, скориставшись лінійкою. дванадцять та п'ятнадцять. дванадцять менше за п'ятнадцять. Дивіться, ось де дванадцять, а п'ятнадцять навіть не видно, бо воно там далі. Наступне. чотирнадцять більше, ніж сім. Теж чотирнадцять далі, ми його не бачимо, а сім ось. Крім того, одноцифрове завжди менше, ніж двоцифрове. Тож прочитати цю нерівність можна так. чотирнадцять більше семи. Далі ось дев'ять, а ось одинадцять. одинадцять більше, ніж дев'ять. десять та п'ятнадцять. десять менше п'ятнадцяти. один та одинадцять. один менше одинадцяти. Ну а далі розв'язуємо задачі. На обід приготували п'ять бутербродів з ковбасою. Отже, от таких бутербродів було п'ять, а з сиром на два бутерброди менше. Питання, скільки бутербродів із сиром приготували на обід? Для того, щоб визначити, скільки бутербродів із сиром, треба що зробити, якщо на два менше? Правильно, відняти два. Від п'яти відняти два дорівнює три. Читаємо відповідь. Три бутерброди із сиром. А тепер замінимо слово «менше» на слово «більше». Ось воно менше. Та розв'яжемо задачу, що утворилася. Замінили. На обід приготували п'ять бутербродів з ковбасою. Із сиром на два більше. Скільки бутербродів із сиром приготували? Якщо з ковбасою було п'ять, а відомо, що з сиром на два більше, значить, що треба зробити? Правильно, треба додати. І тоді відповідь буде сім бутербродів із сиром. У якій задачі розв'язком є більше число? Звісно, у другій задачі, адже в ній ми змінили слово «менше» на слово «більше». Тепер перевіримо, чи правильно ви сидите за партою. Погляньте, будь ласка, на цього і на цього хлопчика.
Кладемо під нахилом наш зошит. Правильно беремо олівець в руку, тримаючи його трьома пальчиками. Та відкриваємо зошит на сторінці шість. І перше завдання, що нас чекає, дуже легеньке. Треба вставити числа, які пропущено на гірляндах. Ось ми бачимо на першій гірлянді прапорці. Є тринадцять, сімнадцять та двадцять. Запишіть, будь ласка, які числа пропущено. На другій гірлянді бачимо десять, тринадцять, шістнадцять. Допишіть числа, яких не вистачає. У якому ряді записано найбільше число? Звісно ж, в першому. А яке це число? Зафарбуйте його. Якщо пальчики втомились, то виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Пригадуємо віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. А що ж ми будемо красиво писати? Друге завдання. Приповз равлик та приніс нам знаки більше та менше. Нам треба порівняти всі ці числа. Поставте відео на паузу, завдання легке та виконайте його. Ну а наступне – це задача. Перша футбольна команда забила шість голів, а друга на два голи менше. Скільки голів забила друга команда? Ми можемо відразу ж позначити, що перша команда шість голів забила, а друга на два голи менше. Дітки, якою дією слід розв'язати цю задачу? Ми вже таку розв'язували сьогодні. Запишіть, будь ласка, розв'язання. Далі цифру в порожню клітинку, відповідь. Та доповніть, будь ласка, запис на табло. Із яким же рахунком закінчилася гра? І питання від мене, запишіть в коментарях, яка ж все-таки команда перемогла? Перша чи друга? А зараз ми будемо з вами складати нерівності за малюнками. Подивимось на перший малюнок. У лотку ми бачимо десять яєць та ще чотири. Скільки це? чотирнадцять. Поруч десять та ще одне – це одинадцять. Яке число більше? чотирнадцять чи одинадцять? А на якому ж з малюночків яєць більше? Зліва чи справа? Правильно, чотирнадцять більше, ніж одинадцять. Дивимось на другий малюночок. Зліва ми бачимо десяток яєць або десять, а справа А справа вісім яєць. То що ж більше, один десяток чи вісім яєць? Правильно, один десяток більше, тому що це десять аж. Продовжуємо. Зліва бачимо один десяток та дві одинички, число дванадцять. Справа один десяток, шість одиничок, число шістнадцять. шістнадцять більше, ніж дванадцять. Продовжуємо. Один десяток яєць та ще три. тринадцять. Один десяток та ще вісім. вісімнадцять. Тож, де більше яєць, дітки? Ліворуч чи праворуч? Праворуч, число вісімнадцять. Ну, а зараз логічне завдання. Бульдог та фокстер'єр їдять зв'язку із десяти сосисок з двох боків. Поки фокстер'єр з'їдає одну сосиску, бульдог – дві. Скільки сосисок з'їсть бульдог, коли вони доїдять усю зв'язку? Поставте відео на паузу та подумайте. Шість сосисок. Правильно. Ну а далі на вас чекає інтерактивне завдання. Порівняти числа. Виконати його ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. З'явився мікрофон. Отже, маємо відповісти на питання. Що нового дізнались на уроці, дітки? Чи знадобиться це нам у житті чи на уроках математики? А що здалося складним? З чим впоралися легко? Ну що ж, почнемо разом фізкульт-хвилинку.
Watch out! The floor is lava! The floor is lava!
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.